Жила собі на небі хмаринка. Була вона біленька, веселенька, гарненька. Але одного разу несподівано прилетів злий чарівник вітер. Він узяв та й зачаклував хмаринку. Вона з білої перетворилася на синю, з веселої на сумну. З її оченят почали крапати сльозинки. На цілий день затягнувся дощ. До хмаринки підкотило жовте сонечко і запитало її: "Хмаринка, чому ти плачеш? І чому йде дощ?" Хмаринка розповіла своє горе сонечку. Сонечко подумало, подумало, потім грайливо підморгнуло і весело вигукнуло: "Я знаю, як тебе розчаклувати. Просто потрібно, щоб малята запам'ятали нотку, нотку до. До, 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 дощик крапає вікно. А тепер разом зі мною, друзі. До, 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 дощик крапає вікно. І ще раз. До, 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 дощик крапає вікно. Молодці, малята! Тепер ми з вами знаємо нотку до. Ось і розчаклували ми хмаринку. Вона знову стала біленькою та веселою.